І це, як вже сказала Ірина, застосунок з медитації. Ви можете вже переходити, завантажувати, там є безкоштовні медитації. Наша філософія така, що кожен українець має мати доступ до якісної медитації. Я є співзасновницею застосунку, а також я є авторкою та голосом цих медитацій. І, можливо, ви колись та й слухали медитації зі мною, адже вводили в Ютубі медитацію українською, і в мене найбільший українськомовний канал на Ютубі, тому, можливо, по голосу ви мене впізнали. Але знаєте, для того, щоб говорити про медитацію, потрібно налаштуватись. І оскільки зараз була така дуже концентрована інформація про масаж, про техніки допомоги шиї, я вам пропоную співналаштуватись зараз із темою медитації через те, що ми зараз відчуємо, як сидимо на стільці. От зараз всі, стілець, пуфи, хто стоїть, відчуйте, чи комфортно вам зараз сидіти, стояти, можливо, вам хочеться щось змінити, можливо, вам хочеться, от якраз те, що казав попередній спікер, ноги поставити, так, щоб стопи впирались в підлогу, і відчути більше комфорту, додати собі в цьому більше такої усвідомленості, вже ця тема усвідомленість. А тепер я пропоную вам зробити спокійний вдих через ніс і дуже повільно видихнути через рот, так ніби ви задуваєте свічку. Дуже повільно. Давайте зробимо 3 рази. Так. Продовжуємо. Фізіологічно подовжений видих, він перемикає нашу нервову систему в парасимпатичний відділ, який якраз таки відповідає за стан відновлення, заспокоєння. І тому це такий перший лайфхак. Коли ви відчуваєте дуже багато емоцій, коли ви відчуваєте, що хочете відреагувати, зупиніться, вдихніть і дуже повільно видихніть через рот для того, щоб активувати цей стан більшої усвідомленості, більшої присутності в своєму тілі. І зараз я вам пропоную заплющити очі і згадати. Так, оце співналаштування про те, щоб згадати, чому я тут, чому я обрав у свій вихідний, обрала у свій вихідний прийти і послухати про техніки відновлення, медитацію, самомасаж.
Яку цінність ви реалізовуєте прямо зараз? Нагадайте собі це. І саме з такого стану я вам пропоную слухати інформацію про mindfulness. Можете розплющити очі і час від часу відчувати, чи комфортно мені, як я хочу дихати. Та? Тому що усвідомленість, що таке насправді усвідомленість? Це присутність, це глибина присутності з собою і з тим, що відбувається навколо. Медитація для мене, особисто для мене і те, що я транслюю в своїх практиках, це про те, щоб бути в контакті зі своїм тілом, зі своїми емоціями та своїми думками. Коли я в контакті, я відчуваю опору під ногами, я відчуваю, що я справляюсь. Тобто і в цьому світі нам дуже не вистачає цього, так? От цієї внутрішньої опори, яку насправді ми всі можемо знайти всередині себе. Зокрема, через практики mindfulness, практики усвідомленості. Хочу вас запитати, чи чули ви колись про практики mindfulness? Підніміть руку. Клас, клас. Тут дуже свідома аудиторія, я вже, можу вже нічого не розказати. <laughs> Треба там. А чи чули ви, ні, чи практикували ви колись медитацію? Клас, супер. Радію. Отже, практика mindfulness – це глибина присутності тут і зараз. Це розуміння, що зі мною зараз відбувається, знову ж таки, на рівні тіла, емоцій та розуму. Тобто ми забираємо, є різні види медитації, а mindfulness – це окремий вид медитації. Ми зараз не будемо говорити про чакри, про нірвану, про якісь різні такі буддистські і різні вірування. Mindfulness – це світська практика, вона прилаштована, вона прикладна. Тобто вона прикладна до нашого життя, і ми це можемо застосовувати кожен день, незалежно від того, чи зараз, які в нас зараз вірування, які в нас зараз переконання про щось. Це таке, ну, це щось таке, що можна робити кожен день і покращувати своє життя. Тож, також mindfulness – це про те, щоб бути в розумінні і прийнятті того, що відбувається тут і зараз. Що це означає? Це не означає, я приймаю все, я Ісус Христос, підставляю другу щоку і все добре. Ні, це означає, що я неосудливо і не критично ставлюся до тих внутрішніх процесів, які відбуваються всередині мене. Наприклад, ми часто відчуваємо зараз тривогу внутрішню, так? Відчуваємо стрес, відчуваємо якісь пригнічені емоції.
І велика частина інтенсивності емоцій є тому, що ми вважаємо ці емоції поганими. Тобто я вважаю, о, я тривожусь, все ужасно, я ужасно себе почуваю, і це додає ще більше тривоги. Тривога через тривогу, стрес через стрес і так далі. А mindfulness вчить, дивіться, це наші природні реакції, які ми можемо спостерігати і робити вибір, що з цим робити. Робити вибір, що з цим робити. Тобто ми можемо з позиції спостерігача, не з позиції я в емоції, а з позиції я бачу цю емоцію, і я обираю, що мені з нею робити. І тут уже різні варіанти. Піти помедитувати, піти виписати ці думки, піти поговорити з психологом, з близькою людиною і так далі. Так? Тобто mindfulness дає вибір. Якщо є реактивність, просто ми реагуємо на емоції, все, і це замкнуте коло. А mindfulness дає, а що я можу зробити з цією емоцією? А як я можу потурбуватись про себе тут і зараз? І це про щось дуже таке просте насправді, але те, що напрацьовується, це навичка, яку можна напрацювати в медитації. Зокрема, нагадую, в нашому застосунку тиша. <laughs> Отож, насправді, навіть ті, хто не підняв руку, вони також медитували. Ми всі маємо цю природню здатність. Коли ми йдемо десь біля річки і слухаємо шум річки, слухаємо пташок, відчуваємо, як стопи йдуть по землі, це і є медитація. Тобто ми знімаємо цю ілюзію, що медитація – це щось дуже особливе, це тільки для тих, хто медитує в Тибеті, там монахи, які колокола оці роблять. Ну, да, це також медитація, але я повторю, це mindfulness – це прикладна медитація. Я можу використовувати це прямо тут і зараз, сидячи в цій аудиторії і практикувати mindfulness, навіть будучи в сприйнятті того, що там спікер говорить. Це вже mindfulness. Чому ми втрачаємо цю здатність бути тут і зараз? Через наші думки, через наші якісь, можливо, травми, через обставини зовнішні, так? І вагомим зараз таким, не знаю, як це, тригером для того, щоб ми не були тут і зараз, це є дуже перенасичена, наш мозок перенасичений інформацією. Ми постійно в телефонах. Я навіть зараз бачу, що хтось сидить в телефонах. Ні, ну можете сидіти, добре.
Так. Ви завантажуєте застосунок, супер, тоді можна. <laughs> Тож, ми перенасичені цією постійною інформацією, і ми не можемо, потім ми, виходячи з телефону, опиняємося в тій же самій реальності. Наш мозок продовжує працювати на цьому стресі, на цьому режимі, постійно щось зловити, якусь небезпеку, тому що, а що ми зараз читаємо? Новини, так? Ми читаємо щось таке, що може нас стривожити. І мозок переходить в цей режим реактивний. Mindfulness – це про режим бути. І як ми можемо додавати собі більше цього режиму бути, навіть будучи в цих обставинах, навіть маючи стільки купа соціальних мереж і так далі. Перше, ми можемо влаштовувати собі 5-10 хвилинні детокси від телефону. Наприклад, ви звикли, там, поки у вас є перерва на роботі, залізти в телефон, там в інстаграмі повисіти. От прямо собі ставимо таймер, наприклад, 5-10 хвилин, і слухаємо своє дихання, або дивимося у вікно і споглядаємо сонечко, як світ. Тобто щось таке просте робимо, те, що люди насправді робили там 100 років тому, як щось нормальне, а для нас це вже практика. Але це так і є, це вже практика. Просто відставити телефон і побути разом із собою, із своїм диханням, із тим, що відбувається навколо, це вже практика. Це перше. Друге. Так, підніміть руку, хто споживає їжу і дивиться YouTube, Instagram і так далі. О, ну, я також. <laughs> Так, ми їмо і ми дивимося. І згадайте, коли ви їсте і щось дивитесь, ви відчуваєте смак цього? Ви відчуваєте, що ви насолоджуєтесь, ну, якесь задоволення отримуєте від цих... Так, я бачу. У мене зараз з хлопцем такий челендж. Ми місяць їмо без гаджетів. Це дуже важливий аспект того, щоб додати собі більше оцього mindfulness, цієї присутності в своєму житті. Дуже важливий. Ми дуже недооцінюємо такі маленькі паузи, які ми можемо робити навіть просто в буденних речах. Тому я вам пропоную, наприклад, собі зробити в день один раз, коли ви їсте без гаджетів. Це вже буде просто ідеальна практика медитації усвідомленості. Коли ви берете і відчуваєте цю їжу. Ви ж собі зробили не будь-що, не кашу не наварили будь-яку, яка вам не подобається. Зазвичай ми їмо те, що нам подобається, те, що ми хотіли з'їсти. І інколи ми навіть торт, от той найсмачніший торт їмо і дивимося щось, і ми не відчуваємо цей смак. І це ми втратили оцю можливість, ми самі в себе забрали цю можливість медитувати, коли ми їмо, медитувати, коли ми миємо посуд, медитувати, коли ми гуляємо. Скажіть, хто гуляє і слухає музику, подкасти, там ще якісь такі, та, бачу, є. Це супер. Я також люблю послухати подкаст, це дуже круто. Але так само зробіть собі челендж 10 хвилин без навушників. Просто ставите навушники і таймер 10 хвилин. І я йду і гуляю без нічого. І дивлюся, ага, це така реальність. Вау, люди ходять, дихають, вони про щось думають. І починаєте усвідомлювати, наскільки життя дуже таке різне, різнобарвне, воно, ну, там цікавіше, в реальності цікавіше. Але ми звикли от до цього, тому що тут дофамін, тут нам чітко дофамін, тут треба дофамін оцей видобувати, його треба поступово отак от трошечки собі дозволяти, потім воно десь приходить. Він такий, знаєте, подовжений. А цей дофамін тут і зараз. Тому наш мозок отак от реагує на нього. Дякую. <laughs> Повільний дофамін! Ура! Так. Добре. І я вам пропоную зараз зробити практику, і це буде така дуже класна практика. Ви зможете це робити, коли ви гуляєте, або йдете на роботу, або просто можете навіть по дому погуляти та покрокувати. Ми зробимо усвідомлену ходьбу. Я вам пропоную встати. І я вам пропоную зараз відчути, як стопи стоять на підлозі. Забула сказати, mindfulness – це науково доведена практика для покращення емоційного стану, і вона використовується в Америці як такий протокол для зниження стресу в людей, які відчувають вигорання, тривожність, страх і так далі. Перший, хто ввів це поняття, це Джон Кабат-Зін в 80-х роках ХХ століття. Тобто це, уявіть собі, це вже Близько 50 років тому, тобто ця практика вже існує. І вона настільки проста, але настільки важко виділити собі оцей час, що я вам пропоную робити це в ваших буденних речах. І от ви, наприклад, коли йдете, ви сюди також прийшли, так? І ви також йшли своїми ногами, то дати собі час відчути, як ви це робите. І я вам пропоную зараз зробити перший крок. Зробити вдих і зробити маленький крок вперед, відчувши, як стопа лягає на землю, зробити інший крок та відчути, що зараз відбувається в стопі. Сповільніться. Майндфулнес – це про те, щоб сповільнитись і відчувати. І ви можете обрати будь-який напрям, можете відчути, вам хочеться, наприклад, вліво піти або вправо. Відчуйте цей імпульс тілесно. Тепер відчуйте, як ви дихаєте. Відчуйте, чи розслаблені ваші руки, як ваше обличчя, чи розслаблене ваше обличчя, ваша щелепа, ваші плечі. Подивіться навколо, хто вас оточує. Багато класних, свідомих людей, які співзвучні з вами, так? Тому що ми всі тут маємо цінність здоров'я. Так, відчуйте свої коліна. І зараз я вам пропоную повільно повернутися до свого місця і сісти так само усвідомлено. Відчути, як таз сідає на стілець.
Відчути, чи комфортно вам зараз сидіти. Рекомендую поставити стопи на підлогу та відчути, як стопи торкаються підлоги. Через стопи ми можемо заземлятись і краще бути в контакті з собою. І важливий момент. <clears throat> Відчуйте зміни у своєму сприйнятті. Чи змінило щось за ці 5 хвилин практики? Чи змінився хоч трошки на 10% ваш стан? Можливо, вам стало трошечки спокійніше? Так. І якщо хоч трошки змінився ваш стан, можете так підняти руку, показати клас. Вау! Бачите, 5 хвилин. 5 хвилин. І такі 5 хвилин ви можете робити кожного дня. І не потрібно навіть сідати в позу лотоса. Ви можете просто бути, просто відчувати, і це вже медитація. І я б хотіла наголосити на тому, що в нашому застосунку «Тиша», на який ви ще переходьте, переходьте, ви можете знайти дуже багато практик, які дозволять вам краще бути в контакті з собою. І це не про щось таке, знаєте, там, вищу математику, вищу матерію. Це про те, щоб просто бути ясніше, та, в тому, який досвід я проживаю внутрішньо і зовнішньо. Чого я насправді хочу, як я взагалі контактую з іншими. Та? Тому що ці практики можна застосовувати і в спілкуванні, коли ми спілкуємося зі своєю близькою людиною або з дитиною, усвідомлювати, а як я зараз дихаю, а яка в мене є зараз потреба. Оце вчить практика усвідомленості. Вона вчить бути в контакті з собою. І я дуже хотіла донести цим виступом те, що це стиль життя. Це така цінність, яку ви можете привнести в своє життя і покращити його на 100%, мінімум на 50%. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що обираєте турбуватись про себе. І запрошую вас в застосунок «Тиша». Там дуже багато практик, як я вже сказала, і безкоштовних, і платних. І також ми плануємо дуже багато різних нових курсів, туторіалів про те, як краще медитувати, як краще бути в контакті з собою. Також Запрошую вас до себе в Інстаграм, я хоч QR-код сюди не <laughs> поставила, але якщо захочете, можете підійти до мене після, і я вам скажу. Також, якщо хочете, можете прямо зараз задати мені питання. Я надіюсь, у нас є ще одна хвилина. Так. Залежно, ну супер. Клас. Ні, ну краще бути залежним від медитації, ніж від чогось шкідливого. Супер. Так. Супер. Це і є ціль йога-нідри. Настільки розслабитись.
Не можу до кінця дослухати, хочу добути до кінця з вашим голосом, да, і, ну, відчути все це, але не можу. Ну, друга хвилина і все, мене вирубає.
Тіло просить відпочинку. Ваше тіло вам каже, будь ласка, поспи, будь ласка, відпочинь. Значить, ціль виконується. Супер. Якщо ви хочете добути з моїм голосом, оберіть медитацію, де треба сидіти. Все. <laughs> Добре, дякую вам. Якщо у вас є ще якісь питання, підходьте після цієї лекції, я обов'язково відповім. Дякую вам.